Всім привіт! Сьогодні граємо на Джохані. Баланс у нас був 300 гривень, скупили трошечки бонусок, 4 штуки в нас. Десь по 80 гривень, десь по 60 гривень. Зараз будемо дивитися. Взяв я один новий slot, це Lucky Penny. До цього я його не брав ніколи, здається. Тому будемо дивитись, що з цього вийде. І почнемо, напевно, все-таки з нього. Цікаво глянути новий слотік. Ну, для мене новий слотік, він та вийшов уже давно. Так, 18 спінів. І він дуже швидкий, цей slot. Може просто за секунду відіграти, якщо не буде ніяких ігор. А, ну він таки не грає, виходить. Це просто пусті спіни. Там було 20 спінів було з самого початку. X5. Тут ще може дати нормального ікса, наскільки я знаю. Ще є рітрішка. Рітрішка це, здається, 3 чоловічка оцих. Ну, слухайте, ікс гарний, просто зігровки треба. Але нічого не грає поки. 10 гривень виграш. О, 2. А треба 3 для рітрішки. Та взагалі нічого майже не грає. <laughs> Бонуска просто пролетіла. 24 гривні. Ну, що сказати, <laughs> дуже швидко вона пролетіла. Я купляв її за 60, дало 25 гривень. Ну, маловато, але хоч щось. Давайте ребіта, напевно, чи собак. Та все одно всі бонусні не супер такі прям якісь шикарні. Але від кожного чекаємо заносу якогось. Давайте 7. Глянемо. Може, щось да і буде. Так, з першого ні одної будки. Так, є на четвертому. Дай тепер на другий. Є на другий. І от тепер саме головне, щоб дав на п'ятий. Якщо на п'ятий даси, то будуть кошти. Блін, якщо на п'ятий, чи собак якихось закрить лінію велику. Ой, синіх собак би закрити. Всього одна синя собака. Ой-ой-ой. Багато великий вейс. 47 гривень. Ну слухайте, 116. Нормально. Давайте пару крутів дамо. Може, де щось де підвипаде. Ого. Може, щас якусь швидку бонусну вибимо.
Ну давай, ну хоч зумчик якийсь. Ну, зума немає. Та взагалі, в принципі, лап немає, ні одної. Я скільки прокрутів зробив, ні одної лапи мені не впало. Так, а доставити третю? Хоча б? Ну що ж це таке? Ай-яй-яй, туди б ще пару будок. Так, ще. Третю. Третю. Ну давай. Пролетіло. Ну слухайте, ніби якесь відчуття, ніби бонусна повинна бути. Щось да по чуть-чуть та й дає. І сильно не з'їдає. Може, да й буде бонусно. Два зуми все-таки було вже. Ой-ой-ой, десяточок. Ну, чи не буде нічого? Давайте до сотні і виходимо. Може, бонусної ідеї не буде. Ми зря це всім займаємося. Ой-ой-ой, сюди би будочку. Це б десятки закрило б. Ого. Ого. Вроді і будок багато, але ні з чим нормальним не зіграло, того і коштів не було. Ладно, останній спін і на вихід. Так, глянемо, що у нас іще там є. Собак прибираємо. Давайте ребіта глянемо. Може, на кінець він принесе нам кошти. Купляли за 80 бонусну. Погнали дивитися. Зараз на двушечку поставлю. Тут саме головне, щоб награло оце до 30, це перший level. Буде. Ну, нам небагато ще треба, 10 символів треба, щоб зіграло.
5 символів ще. І ще 2 крута. Ага, то може і не пройде навіть на перший? Ого, ого, це підйоб. Оце підйоб. Добре, Зевс, покажи нам грошики. Надії всі тільки на тебе. Так, цікаво. Ні одної штори не буде видно. А ні, одна все-таки буде. Під самий кінець X3. <laughs> Так у мене нічого не зіграє з цією шторою. <laughs> Ну, що я пороблю? Гривня 84, це мій виграш. Давайте пару крутів, теж по гривні 20.
Ну що сказати, повертаємося з додепчиком. Трошки я там уже скупляв бонуски. Уже готові. Тут залишилось 40 гривень, вирішив докрутити просто. Зараз будемо пробувати ще раз піднятися, якщо вийде. Ну, давай, на останньому. Це останній крут. Ай, йопрст. Ну, по 80 ще спін зроблю. Так, ну що, погнали дивитися. Тоді бонусні ігри в слотах вибрані. Оце все, що я скупив. Lucky Pin, Lucky Penny, перший, другий, Rabbit і Зевс with Hands. Я думаю, з Зевса почнемо. Не знаю, щось такого накупляв просто, це ужас. Може, зараз якийсь заносик. Давай з першої просто бам-бам. Шторка на третій, другий. І потім поїхав на другий. Чи на третій? Ні, ну краще на другий. Воно хоч грати буде. А може, і не треба штор. Нащо вони нам, правильно? Правильно. Да, нащо нам ті штори? О, на четвертому. X8, встать. От якщо зараз double дропчик якийсь буде від першого до третього, то було б нормально. Ну давай ще наостанок double дропчик якийсь. Ой-ой-ой-ой-ой! X5 і сюди якогось нормального ікса. X4, слухайте, це скільки? Це скільки ліній? Це тільки келихи зіграли. Це багато? Ну, 68 гривень просто повернула баланс. Ну, нормально, в принципі. Я ж сказав, double дропчик врятує. І він врятував. Давайте Lucky Penny зайдемо. Глянемо, що тут буде.
Так, X15 уже є. Ого, воно швидко грає. Ну, спінчиків небагато. Треба, щоб грало вообще. Починай грати, хлопче.
Wonder.
X3. X10. О, X10 це непогано. Big Win 40 гривень. Слухайте, непогано. О, навіть зіграло. А, не було вілда. Ну тут дуже швидка бонусна. Я навіть на мінімальну поставив, вона просто несеться. 43 гривні. В принципі, непогано. Давайте другий зайдемо. Так. А будуть ікси? І одного. Ай-яй-яй, боляче. Х2. Ой, не треба виключити топово. О, X8. Ну, вже краще. Ще X2 взяло. Може, якусь ретрішку придумати. Так, це зіграє. Ну, 15 копійок, 27 копійок, ну це ж не гроші. А нормально зіграти якось, придумати щось. Ух, йо, а іксів не буде, да? Та ну, не кажи такого. Йо, пересете, а там ікса не було. А така зігровка була гарна. Ну і все. Ну, 24 гривні. Ну, що сказати. Я Ребіта останнього, здається, брав. Да, Ребіт. По 80. Зараз швидко її глянемо. Ну, минулий раз вона принесла просто копійки. 5 гривень, здається. Чи дійдемо ми до другого левела? Оце цікаво. Так. Зразу 6 і ще 6. Ні, більше навіть зіграло. Воно якось примножилось один за одним. Кешки. Ще 7 символів треба, щоб зіграло. Ага, і вони не зіграють. І в мене таки буде виграш 5 гривень, так? Ні, щось зіграло. О, є, пройшли. Ледве-ледве пройшли. Жах вообще. Ледве-ледве до другого левела дійшли. А як дойти до третього? Це взагалі реально зробити? О, слухайте, а награло непогано. Кешки ще зіграють. Угу, непогано. А де звук тільки? А звук у нас на мінімалці стоїть. Десь отак.
Так, а нам всього 7 не вистачає. Може, зіграєш? Та ну, не кажи ж, ти не дійдеш до третього. Ну, 20 гривень виграша, ну це ж нічого. Це не дійшло. А, не дійшло. Ой, а тут ще зігровка. Big win 20 гривень. О, ще кроленя зіграє. Але з маленькими іксами. Х3. Цікаво. Тут, по-моєму, 60 треба буде, я розумію. Так, 60. Ну, навряд ми далі дійдемо, ну. Головне, щоб щось з іксами зіграло. Тоді будуть кошти. Х50! Він зіграє! Х50 зіграє з цим. Це багато? Ху-ху-ху! Є контакт. Блін, ну все одно не дійдемо до наступного левела. Шкода. Я надіявся, що хоч раз дійдемо, подивимось ще. Ну, тут більше нічого не зіграє. Ну, непогано. 204. Слухайте, повернули баланси трохи. Давайте тепер покрутимо трохи. Я думаю, почнемо зі все. По гривні 20 крутив. Зараз глянемо її. І ретрішку зразу. А може бути таке? Ні. А що, ікси якісь може почати давати? Алло. Дід старий. Та дід старий настільки, що рука вже не піднімається в нього. Бідний нещасний. Ти диви, реально не піднімає руку. Ти що? О, підняв. Я вже думав, що зараз дасть 2 ікса. Ну, 5 це вже непогано.
2х. Ще 2х. Ну, звісно, тут зіграло і не дало ікса. А ти так зіграєш і не даси, так? Єма ти просто кусок. Я не буду обзиватися на нього, але він погана людина. Ну да, звісно, давай ікса, куди там не грає. Дивіться, оце бонусно, просто шедеврально було. Я оцю бонусну реально старався, вибивав. От саме для цього. Ой, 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 да, під кінець розіграй мені трохи. Кончене. Ой, ну тобто. Засуджую. І ні в якому. А тут ікса, можливо, якогось? Ні, не придумаю. Ой-ой-ой-ой. Ху-ху. Сюди! Це навіть краще, ніж бонусно було. Нічого собі. Оце гарна лінія була.
Є, бонусна! Фух. По 2,40, це 240 гривень бонусна коштує. Блін, надіюсь, вона підсипить мені трохи коштів. Я дуже на це надіюся. Зараз трошки голосніше зроблю. Давай, хлопчику. Так, X3. От тепер кудись сюди будочку. І лап зразу. От сюди кудись будочку. Ну давай, зразу опусти. Ой, бля. Якщо ти зараз от сюди будку даси і лапи дві, це буде дуже багато. Йо пересете. Це full лінія. Аби дав лап. Лапи давай. Хлопче, лапи треба. Ой, як треба лапи. Просто ще одну лапку, будь ласка, прям зразу, з наступним. Є, лапа і ще сині собаки. Я не знаю, чи це лінія. Ого, ого, це може бути заносик. 3, 3, будь ласка, 3. 3! Просто перейди на наступний етап. Дай три лапи ще. Це може бути дуже багато. Це дві лінії.
Шикарно, дай лапи, лапи, лапи. Став лапчики. Ще будку постав. Ні, ну без лап тут не розберешся. Гроші, звісно, гарні, але лапи. Дай лапи. Він іще закрив куча будок. Ну блін, а якщо б іще б дві лапки би, три лапки, то б це було б дуже багато. І ще будку закрив, дивіться. І ще закрив будку. Йо, пересете. 225 за спін. Синіх собак хоча б на кінець. Хоча б синіх собак чи сюди, чи сюди синіх собак. Які кості. 114. Ну слухайте, 1300. Ну це вже кошти хоч якісь. Ну. Повезло, повезло. Я думаю, 1200 100% на вивід. А всі інші можна ще трохи дати джазу. А може? А може є шанси? Є! Бонусна! Ще одна! Сюди ж я зробив два крути по 2,80. Якщо б воно пограло так само, це було б просто шедеврально. Давай, хлопче, ти зможеш. Я вірю в тебе. По 2,80 поїхали, бонусно. Ага, з першої 0 будок. Так, перша є, але лап немає. Треба кудись сюди чи сюди будку. І лапи доставляти кудись сюди чи сюди будку. Ну, вона, видно, буде нульова. Ну, бо ви бачили минулу бонусну гру. Одна лапа. Ну, він доставить дві. Сюди будку би хоч на один спін. Ні, ну 21 гривня. Ну це не діло, хлопче. Давайте ще пару крутів.
Що, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.